Ще нижче. Так. Ні, трохи вище. Я обріжу. Малята, від сьогодні ми розпочинаємо з вами готувати наші долоньки, пальчики до письма. Будемо працювати і згодом будемо писати як справжні дорослі. Я пропоную вам взяти отакий зошит. Давайте роздивимось його. Тут не просто білі листочки, а листочки в клітинку. Бачите? Маленькі клітинки. І сьогодні зробимо перше завдання, тобто потренуємось, спробуємо. Знайдіть вдома простий олівчик. Він м'якенько пише і ним писати краще, ніж ручкою. Попросіть маму або бабусю, щоб заточила його кінчик. І перед роботою пограйте з ним. Прокрутіть ось так між долоньками. А потім ось так зробіть рукавичку на ліву і праву руку. А тепер промалюйте кожному пальчику будинок. Ось так. Тим самим ми розімнемо трішки пальчики і приготуємо до письма нашу долоньку. Можна ось так прокрутити. Бачите, це вже складніше від себе до себе. Можна взяти двома руками. Тобто на вашу фантазію самі придумайте пальчикову гімнастику і пограйте з олівчиком. А потім починаємо головне. Знаходимо на листочку верхні кути. Їх два. Це верхній лівий куточок і верхній правий куточок. Під ними знаходяться нижні кути. Нижній лівий і правий лівий. Візьмемо олівчик в руку і поставимо у верхньому куточку просто таку крапочку маленьку. А тепер поставимо її в правому верхньому куточку. Так. А тепер спустимось вниз. Пам'ятаєте, ми так робили вже з вами на математиці. Ставили крапочки на листочку по кутках. Ось так.
А потім знайдемо одну клітиночку. Давайте роздивимось. Поставимо на неї олівчик і її промалюємо ось так. Бачите? Одну клітиночку відступимо від неї і ще одну промалюємо. Невеличкими отакими кроками. Можете так обмалювати, скільки вам хочеться клітинок. А потім ось так намалювати одну паличку, відступити трішечки місця і на наступній клітинці ще одну. І так охайно і обережно згори вниз, відступаючи по клітинці справа зліва направо, ось так зробимо ось такий парканчик. Я гадаю, для першого разу досить роботи. Коли виконаєте завдання, обов'язково зробіть світлини і присилайте до нас у групу.